Болить горло? Спробуй Зіпелор льодяник.
Минулий тиждень насправді виявився дуже продуктивним і насиченим дипломатичними подіями для України. І от, зокрема, на засіданні Європарламенту у Брюсселі Володимир Зеленський передав лідерам Є С перелік необхідного Україні озброєння, серед якого зараз виокремлюють бронетехніку, далекобійні ракети і бойові літаки. Пан Подоляк говорить про те, що зараз перед Україною стоїть головне завдання перехоплення ініціативи з огляду на мобілізаційні можливості Росії, там на бронетехніку, артилерію ворога. Водночас міністр оборони пан Резніков говорить, що, що вже поїхав на зустріч так у форматі «Рамштайн», переконує, що варто очікувати якихось оптимістичних рішень. Після попередньої зустрічі у цьому ж форматі вирішилося питання танків для України. Що буде цього разу і чи почуємо довгоочікувані новини про постачання саме винищувачів і далекобійних ракет? Ну і що, власне, ще можуть надати партнери, чого досі немає на озброєнні України?
Відносно от літаків, тут насправді з огляду на все, тобто про те, що ну, об'єктивно вже з восен, вже з весни про це говорять, про те, що Україні потрібні літаки, вони постійно знаходились ну, у моменті обговорення. Можливо, от новини відносно постачання цих машин до України і доцільно розглядати з точки зору певного скепсису, тому що ну, доволі довгий шлях і доволі багато розмов відносно цього. Але одразу можливо згадати про танки. Наприклад, ще літом президент Франції Макрон говорив про те, що танки – це точно не те, що будуть постачатися до України. Можливо, згадати там висловлювання інших європейських лідерів, які говорили, що передача танків – це буде якоюсь там ескалацією, там щось іншим. Після цього та сама Франція перша передає, ну, можливо назвати їх все ж таки легкими колісними танками, передає А М Ікс десять Ар Сі, після цього «Рамштайн», і так, не, не ідеально, там була позиція Берліна доволі спірна відносно там дозволу на реекспорт леопардів других, але зараз сам Берлін говорить, все, кінець березня Україна буде мати леопардів других. Причому мова йде про те, що все ж таки з огляду на все формується не просто там невелика кількість цих танків, мова йде про те, що буде сформована повноцінна танкова бригада на танках «Леопард два».
Мгм.
І мова йде про те, що навіть зараз на цьому «Рамштайні», який буде е, одним з питань, яке і буде розбудова так званої танкової коаліції, тобто ще збільшення кількості цих машин, які посилять Збройні Сили України. І з огляду на все це, з огляду на те, що нарешті з'явилася якась конкретика відносно навіть типів літаків, зокрема було повідомлення від командування повітряних сил про те, що фактично визначений тип літака. Про те, що, наприклад, у Великій Британії піднявся розмова про те, що вони готові розпочати підготовку і розширити її на підготовку саме українських пілотів-винищувачів, не просто там літаків, літальних апаратів, тому що дійсно, наприклад, Україна вже отримала від тієї ж Великобританії вертольоти Sea King, а мова була конкретно про пілотів винищувальної авіації. Про те, що з'явилась е, Інформація про те, що існує запит від України, наприклад, до Нідерландів, яка дійсно має ну, певну кількість літаків еф шістнадцять, які вони все одно списують.
Мгм.
Вони, більше того, мова йде одразу про дванадцять літаків, ну, приблизно, про ескадрилью на еф шістнадцять, які вони ще рік тому хотіли продати приватній американській компанії, яка займається тренуванням. Але угода не відбулася. Ці літаки зараз знаходяться у Європі. Україна отримала, надала запит до Нідерландів щодо цих машин. І він обробляється. Обробляється запит у Великої Британії. Це офіційно повідомлено, що Міноборони Великої Британії має надати відповідь на питання можливості передачі Україні винищувачів. Тобто все вказує на те, що дійсно на цьому Рамштайні як мінімум питання винищувальної авіації буде на столі, причому не просто десь у повітрі, а саме з конкретними розмовами.
Мгм.
Але ми повинні розуміти і те, що передача винищувачів від Заходу – це не те, що буде захищати українське небо через два-три тижні максимум все ж таки. Тому що є питання підготовки. Підготовка пілотів і вже повідомлені строки, що ну, це півроку, це вже скорочений курс, бо стандартний курс на еф шістнадцять у США – це рік, з яких дев'ять місяців це там стандартна підготовка, плюс три місяці це дії в умовах насиченої протиповітряної оборони.
Мгм.
Тобто цілий рік навчання, і він скорочується до шести місяців, тому що мова буде йти про навчання українських пілотів, які дійсно зараз мають найбільший бойовий досвід у світі. Тобто його можливо скоротити, але ну, в будь-якому випадку курс доволі значний по строку.
Мгм.
Також треба розуміти, що йде підготовка техніків, про підготовку наземної інфраструктури.
Але
І знов-таки ми впираємось в те, що, наприклад, у командуванні повітряних сил оголосили про те, що можливо адаптувати українські аеродроми під західні машини ще літом. Тобто, можливо бути вкрай оптимістичним, але сподіватися на те, що ця підготовка вже тоді розпочалась, і те, що насправді передача, наприклад, зенітно-ракетних комплексів «Петріот» до України, це є та, та сама вкрай необхідна сходинка, яка і дозволяє отримати винищувачі, бо ми цілком розуміємо ситуацію, що як тільки західні літаки, які вибивались об'єктивно понад рік, потрапить до України і буде знаходитися на цьому літовищі під ураженням далекобійного російського озброєння, і мова в першу чергу не, не про крилаті ракети, не про шахеди, а мова йде про балістичні ракети від О Т Р К «Іскандер», тобто балістичні ракети, яких наявними зараз засобами Збройних сил України неможливо перехоплювати, то саме ці «Іскандери» і будуть запущені у перші ж дні.
Мгм. Мгм. Мгм.
І для Р Ф це, ну, зрозуміло, це буде ціль номер один. Тому якраз отримання патріотів, які можуть збивати і протидіяти «Іскандерам», і, можливо, є тією сходинкою, яка є вкрай важливою умовою для передачі маш-, винищувачів до України. І ми вже впираємось у строки отримання цих патріотів, тобто завершення навчання українських операторів, у їх розміщення в Україні, досягнення повної, повноцінної бойової готовності всіх розрахунків, і вже після цього отримання винищувачів.
Мгм.
Якщо ми будемо розглядати у цій от послідовності, то тоді все стає на свої місця, на мій погляд.